Сьогодні ми покажемо вам один робочий день за дві хвилини. Монтаж резервуару MakBoxTank призначений для зберігання води для поливу саджанців. Зі сторони замовника вже підготована бетонна основа. Старт роботи – це доставка резервуару на об'єкт. Ми привозимо листи гофрованого металу, фліс, мембрану, дах для ємності та інші матеріали. Даний резервуар найменший в нашій лінійці. Його об'єм двадцять п'ять метрів кубічний, діаметром три і сім метри, висотою два і чотири. Комплектація: пластиковий дах, патрубки наповнення та переливу, мотузкова драбина. Оскільки ємність буде використовуватись виключно сезонно, додаткового утеплення та підігріву не передбачено. Розміщуємо перші листи та з'єднуємо між собою спеціалізованими гвинтами, які мають клас міцності вісім і вісім і спеціальну напівкруглу голівку. Всередину каркасу між вкладкою і оцинкованими листами, а також на дно ємності встановлюється водостійкий геотекстиль високої щільності. Геотекстиль запобігає тертю і стиранню мембрани до дна чи металевих стінок ємності. Товщина геотекстилю один міліметр. Ємність кріплять до бетонної основи спеціальними фіксаторами, які запобігають переміщенню порожньої ємності при сильному вітрі і стихійних лихах. Герметичність модульної ємності забезпечує мембрана, виготовлена з поліпропілену чорного кольору. Вкладка перевіряється на герметичність надлишковим тиском і переміщається на об'єкт, готовий до експлуатації. Ніякої роботи зі зварки мембрани на об'єкті не проводиться. Кріпиться вкладка гвинтами через люверси або стяжним ременем до каркасу ємності. Встановлюємо патрубки, герметизуємо стики та монтуємо пластиковий дах. Роботи завершено. Збірка резервуару тривала всього чотири години.